Чотири сукні з одного шматка тканини. Галицький гердан, made in Хмельницький. І пізня осінь ще не привід забувати про морський стиль. Вітаю у модній країні.
Мінімум крою, максимум варіантів. Сукні-трансформери ваблять практичністю.
Можете подивитися, з чого робиться така сукня.
Західноукраїнські бісерні прикраси.
Або називають гердана, або гердан.
На їх виготовлення набивають руку у Хмельницькому.
Hey, I'm Omnia, and I'm the world's first convertible dress with more than one hundred everyday looks in just one dress.
Це «Омнідрес» – успішна розробка групи молодих одеситів. Вони спробували оптимізувати щоденні жіночі клопоти стосовно вибору лука. Сукня-трансформер складається із двох частин. До основи з різних конфігурацій за допомогою блискавки і спеціальних магнітів кріпиться мантія. Це дозволяє створити сто різних варіантів – від пончо до класичної вечірньої сукні. На свій дизайн одесити вже подали у С Ш А патентну заявку. У роздріб «Омнідрес» коштує близько сотні доларів, а у Хмельницькому знаю місце, де навчають робити сукні-трансформери, і обходяться вони фактично у копійки. Катрін – одинадцятикласниця першої гімназії, захоплюється модельною справою. У навчально-практичному центрі сучасних швейних технологій і дизайну навчається швейним премудростям.
А тут я ходжу після школи на курси в навчально-професійний центр, де викладають чудові майстри і які реально можуть навчити. Загалом ми вже проходили пошиття спідниці, пошиття суконь, а зараз ми будемо проходити пошиття штанів.
Для юних, як Катрін, і значно старших, привабливим видається модульне навчання. У центрі не опановують якихось загальних речей і довго, а тільки потрібне і швидко.
Ми якраз направляємо на те, щоб люди могли прийти і вивчити саме те, що їм потрібно, не опановувати Повністю одразу всю програму, тому що це дуже е, довготривалісний е, шлях і він, ну, затратний. А модулями добирати якраз саме те, що людина на виробництві з чим працює, це набагато зручніше. Якраз зараз е, в освіті всі переходять на компетентнісний підхід, якраз опановувати певні компетенції.
Система автоматизованого проєктування швейних виробів у центрі дає можливість навчатись у ногу із часом, а на швейних підприємствах працювати заощадливо і швидко.
В додатковому модулі нашої програми Джуліві ми можемо використати три де-манекен, на якому, як ви бачите, у нас на слайді, на відео показано, як в нас можна, як програма наші викройки моделює на той манекен, щоб ми могли з вами зрозуміти, чи гарно в нас вийде той виріб, чи не буде в ньому виникати ніяких дефектів, наприклад, там по спині неправильно ми з вами виставили, що будуть зборки збиратися, чи е, подол спереді чи ззаді буде мати дефект такий, як довший буде. І ми можемо проводити додаткове домоделювання, як ви зараз бачите, от складочками вирішили, що в нас е, мусять бути домодельовані, бо дуже простенький виріб. І ми можемо ці дефекти, ці додаткові домоделювання проводити вже безпосередньо в роботі з три де-манекеном і бачити попередній вигляд, такий от змодельований комп'ютером, як наш виріб буде виглядати згодом, коли ми його виготовимо.
Тут мало пишуть, але багато шиють. На багатьох швейних виробництвах і завжди машинки швейні створюють шум, а у вас вони працюють дуже тихо. Вони якісь особливі?
Ні, згідно постанови Кабінету міністрів, було надана нам виділена державна субвенція в триста тридцять тисяч для того, щоб ми згідно орієнтовного переліку придбали обладнання для саме навчально-практичного центру сучасних швейних технологій. Ми придбали чотирнадцять одиниць. Крім того, ми придбали розкрійне обладнання, це і прес, консольний стіл, праски з парогенераторами. Вдячні за те, що згідно наказу Міністерства освіти, все ж таки на базі нашого училища, а саме Державного навчального закладу Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг, створений навчально-практичний центр сучасних швейних технологій та дизайну.
Напевно, ви, як і я, думали, що такі славні гердани вміють робити тільки знані майстрині на Закарпатті. А виявляється, у нас у Хмельницькому у навчально-практичному центрі їх уже вміють робити поки що нікому невідомі дівчатка.
Я рядочок зробила, далі другий.
Так, ми беремо рядочок, так як ви вже виконали перший, слідущий рядочок, ось ви пішли вже на збільшення, тому що у нас згідно схеми, яку ми промалювали, бачимо, що у нас пішло наростання. Ми збільшуємо і розширюємо ці рядки, які мають бути. Тепер ми дивимося на схему, чи ось у нас є вже готовий зразочок, ми прораховуємо. Якщо ми починали, у нас було три голубих бісеринки, ми дивимося, чи вони в нас залишаються чи збільшуються. Ні, ми вже бачимо, що у нас починається білий рядочок, тобто ми беремо, нанизуємо голочкою білу бісеринку спочатку, а потім рахуємо, скільки у нас іде голубих бісеринок. Один, два, три. Набирає, нанизуємо три голубих і дотримуємося тієї схеми, яка в нас іде слідущий рядочок. Після того, як ми нанизаємо, ми повертаємось до нашого станка. Цей станок для бісероплетіння, що він нам зменшує як так, витрату часу і набагато зручність іде. Для того, щоб розпочати виготовлення бісероплетіння, спочатку потрібно знайти ту схему, підібрати ті кольори. Перед початком роботи потрібно вирахувати, яка має бути ширина і скільки має бути вертикальних цих ниточок заправити. Для бісероплетіння потрібна спеціальна голочка, вона тоненька і висока, для того, щоб було зручно і легко натягувати ось ці бісерини.
Кінець листопада, морський сезон у розпалі.
Буде фінальний конкурс на найкрутіший костюм, тому якщо ви хочете виграти, то бігом додому, там бігом переодягатися.
Головне, щоб костюмчик сидів.
І тільняшка, начебто морська тема. Ну і піджачок, який.
Телерадіопаті у морському стилі організували мої колеги з Поділля-центру з нагоди професійного свята. Які образи приміряли? Ходімо, подивимось.
Хлопці, ну ви явно в морському стилі. Довго працювали над образами.
М, Просто з літа ще не встигли переодягнутися. В принципі, е, підштанки зняли, так, теплі кофти і, в принципі, літній одяг таки залишився під низом.
Що, Денис, тебе аналогічно?
Е, ні, я шорти ще купив пару років назад, я знав, що буде така мега-паті, мега-вечірка морська, і от тому їх готував, носив все життя.
Але, відповідно, хочемо вас запитати. От ми в образі, так? В принципі, так ще декілька, декілька працівників бачили так. Де ваш образ? Де морська тематика?
Хлопці, я ламінарія. А це корали зачепилися за мене, за ламінарію.
Туфельки?
Як ви не впізнали?
Ну, сто відсотків.
Мужики, мужики, що, що зробиш? Ми...
Ведуча, в принципі, модної країни може собі дозволити модно представити свій образ.
Так, дякую, я така. Точно знаю, що Надя креветка. Королівська?
Ні, не королівська, до королівської не дотягую ще, але в процесі я намагаюся.
А довго цей образ в тебе виникав?
Е, насправді це не моя заслуга, моє, моє тільки виконання. Образ придумав мій чоловік, а ось цей надпис придумала моя колега Даринка. Чесно, ми посміялись з цього, але це вийшло реально весело, мені здається.
Ми з тобою в одному тоні, я ламінарія, а ти?
Ну, я не знаю, колектив сказав, що я водорость, я нічого проти не маю, мені подобається. Просто сам процес, е, свято саме, ну, водорость так водорость.
А в повсякденні часто експериментуєш з одягом?
Ну, я б не сказала, що часто, ну, намагаюся, але це буває дуже рідко, хотілося б частіше. Ну, але так, під настрій.
Пані Наталю, чому перлина? Довго працювали над цим образом?
Е, образ е, прийшов е, зразу, тому що море в мене асоціюється саме з скарбами моря. Мені допомагала моя донька. Ми разом виготовили е, такий обідочок. Е, і це е, де, дещо з гардероба постійного, який я одягаю, і подарунок чоловіка доповнив образ і настрій.
За Уфою підійшла найстильніша пара сьогоднішнього вечора – подружжя Паляниць. Ваш образ довго визрівав у вас?
Да, вже тридцять чотири роки. <laughs> Да.
Образи визрівали дуже швидко, з того, що було вдома. Була задана певна тема, потрібно було створити в своєму образі якусь стилізацію. От ми і спробували її зробити, <laughs> щоб і свято було в якості метелика, і тільняшка, начебто морська тема. Ну і піджачок, який... <laughs> Ну, а в мене простіше, в мене все пішло від мого піджачка. От, і я тільки також метелика собі, щоб був певний ансамбль, от, начебто такий, і це створює певний настрій внутрішній.
Тетяно Сергіївно, ви сьогодні останній день в цьому колективі і будете керувати нами вже зі столиці. Не шкода залишати це море позитиву?
Е, ну, звичайно, шкода, як і будь-якій нормальній людині. Особливо шкодую за креветками і всілякими іншими зірочками. Але насправді я сподіваюся, що я розбурхала це море.
Свято завершується, а модна країна продовжиться уже невдовзі.